А чи знаєте, діти, як розшифровується слово вчитель? Вчений, чудовий, ідеальний, толерантний, експериментальний, люблячий, індивідуальний. Учитель це той, хто поставить двійку за невиконане Д З. Перша вчителька це як мама, яка іноді декого вчить не тільки писати, читати, а й умиватися, перезуватися, переодягатись і ще багато чого вчить. От класний керівник це справжній друг та цікавий співрозмовник. А як ви думаєте, кому належить вислів? А голову ти вдома не забув? Тобі весело, піди попий водички.
Дзень-дзень, шоста година, вставай, бо уроки самі себе не проведуть.
Ще, ой, ще п'ять хвилиночок. Та, вз... Та хто взагалі придумав початок уроків о восьмій п'ятнадцять? Це знущання якесь.
Дзень-дзень, шоста п'ятнадцять, швидше, бо будеш знов бігти, як той пес, висолопивши язика на
Ніяк не можу до тебе звикнути, ти щодня краще і краще, ну схожа на одного примата.
А давай сьогодні без образ. Бачиш, я не в гуморі.
Кип, кип, а ти що мене забула вимкнути? Яка неуважна, як ці діти, втупившись в телефон.
Точно, треба хоч чаю ковтнути. От чорт, знову язик обпекла. Так, що сьогодні одягнути? Повна шафа, а нема що вдягнути. Знову пом'ялась.
А, це утюг? Праска, да.
Все, мушу бігти.
А ти мене вимкнула чи знову будеш повертатися десять разів?
Точно, я ж праску не вимкнула.
Не забувай, ми теж у тебе є. Ти вчора хотіла нас перевірити, але щось пішло не так, і ти заснула. Зошити, та це ж найгірше слово для вчителя. А вчора ви не могли про себе нагадати. Нічого, скажу, що світла не було. Боже, і коли же ж ті канікули?
Не стогни, сьогодні ж тебе діти вітатимуть. Швидше, бо на автобус запізнишся.
Точно, сьогодні ж день вчителя, і чому я не в гуморі? Алло, привіт, присутні, до вас ми завітали, без зошитів, книжок і без щоденників. Ось так костюми повдягали, слова підготували, учителі вітати, прийшли ми як не як. Ми зайві теревені, культурно не розводим і не жуємо жуйку, коли почався урок. Ми просто вам бажаємо, щоб збільшились доходи, а ви щоб не чекали, коли буде дзвінок. О-я, о-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладати по головам. О-я, о-я-я, ваша праця нелегка, всі науки треба вам покладати по головам. Вчитель, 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 вчитель.
А можна без оцінки?
Єгор.
Правильно.
А я домашнє забув. Ще раз, ще раз. А я домашнє забув.
Настя.
Now I feel so far removed. You were the one thing in my way. You were the one thing in my way. You were the one thing in my way.
Це не можна. Навіщо вам це?
Я візьму для того, щоб спланувати, куди я поїду, полечу.
Відповідь повинна бути смішна. Давайте постараємося. Давайте постараємося. Так, добре. Приймаєш таку відповідь?
Покажіть, Наталя Подзвініть, подзвініть, будь ласка.
Дзвінок.
Навіщо вам дзвінок у відпустці?
А, щоб нагадував мені про школу. А я б калатала, щоб чай приносили.
Точно, так можна чай, так, можна.
А що ми
Будемо показувати концерти на відпустці. Відбивати ритм, правильно.
О, а це чарівна паличка, щоб збувалися всі наші мрії і бажання.
Пластилін. Боже, буду щось цікаве ліпити.
На відпустці.
Буде рахувати, скільки грошей витратив.
Рахувати, скільки потратили грошей, так?
Підбивати сімейний бюджет на витрати.
Так, правильно, так.
Заходь, заходь, Анатолівна, там відчинено. Добрий день. А що це ти там таке тягнеш?
Зажудилася не отримати зарплату, пенсію. Добрий день, Валерій.
Що, знову підвищили?
А як же?
Нічого собі.
Хочеш, тобі трохи відсиплю.
Та не треба мені нічого відсипати. Я вам вчора допомогу отримала і купила собі Б М В.
Ой, я мені теж, з пенсійного. Джип такий величезний, аж вісім мішків картоплі вмістив. Ну не чхай, що хтось почує, швидку викличе. Одного разу так чхнуло, то мене на швидкі і на Мальдіви відвезли. Я їм кажу, втомилася вже від ваших уроків. Додому хочу, на город.
Мені теж прислали путівку. Буковель. Я їм кажу, ну куди я поїду? А свиню куди подіти? Ну що, прийшлось брати з собою. Поставила її на лижі та поїхали разом.
А мені вчора, о, я отримав вчора золоту кнопку Ютубу.
Нічого собі, блогерша ти наша, молодець, Анатолій. А я записалась в тренажерку. Жму вже сто. Такі там гарні інструктори ходять.
А я ж вчора зуби нові поставила.
Ого, діамантові.
А як же? Всім ветеранам праці такі ставлять.
А мені вчора Дашу подарували. Біля моря. Оце ми з тобою дожились, щоб всі так жили.
My name is Верка Сердючка. Me English, me verstehe. Let's speak dance.
Eins, zwei, sieben, sieben, Alulu. Eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu. Sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu. Eins, zwei, drei.
Де лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, зроду в літа життя мости, без коріння саду не цвісти, без коріння бджоли не пливе, без коріння сохне все живе.